Вітаю, друзі! Сьогодні буду різати матеріал, кроїти для майбутньої роботи і вирішив зняти чергове відео. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Маю висоту сто п'ять і діаметр тридцять сім, без кори тридцять шість приблизно. Тобто в мене з цього стовбуру вийде три шайби. І, до речі, друзі, як ви бачили, я зберігаю в вертикальному положенні, тому що волокна або капіляри, капіляри, кому як зручно, так і називайте, розташовані саме так. Тому саме в такому положенні поступово витікає сік або так звана волога з деревини. Та спершу, друзі, мені потрібно напоїти мого вірного мустанга Штіля. До речі, друзі, дві тисячі чотирнадцятого року це ще американська зборка. Це вже, можна сказати, раритет на наш час. Тому що зараз сто вісімдесяті штілі збираються в Китаї. І, друзі, рекомендую використовувати оригінальне масло моторне. Ніякі аналоги. Отже, друзі, відрізав першу шайбу і прийшов на своє заднє подвір'я, де в мене відбувається процес розкроювання, розрізання. Тут залишків багато. І, друзі, що, на що треба звернути одразу увагу, це на центр. Зараз я перегорну на зріз, там буде краще видно. Перевернув, друзі, на свіжий зріз, тут краще буде помітно. Так, маю діаметр тридцять сім, майже тридцять вісім сантиметрів. І тут, друзі, ми чітко бачимо центр, від якого нам треба відступити або розрізати саме по центру, тому що від нього йдуть всі тріщини. Враховуючи на діаметр, розподілити можна будь-як. Зараз на даному прикладі я покажу, як я розміщу цей пеньок. Отже, друзі, в цьому випадку я міг би розрізати просто навпіл, уникаючи центра, і отримати дві великі заготовки на великі миски. Ось одна заготовка п'ятнадцять сантиметрів і друга вісімнадцять. Але в цьому випадку, друзі, я буду кроїти навпіл І з цих двох половин в мене одна піде на велику миску, а другу половину, друзі, я буду кроїти на дві частини. А з не-, з неї я отримую заготовку на середню миску одинадцять сантиметрів. І з цієї частини приблизно вісім сантиметрів в мене вийде блюдо або тарілка. Приблизно, друзі, ось така. Ось я вам демонструю. Ось така, ось таке велике блюдо получається з цієї частини.
Отже, друзі, розмітка майже завершена. Лишилося що? Що я зробив? Взяв олівець і лінійку в руки. Друзі, ніяких в мене шаблонів немає, в мене просто є руки, які вже знають, як все це розміщати. Відмітив центр і від нього від руки окреслив коло. Наступна, наступне завдання – відрізати зайві вугли. Друзі, так захопився процесом, що не помітив, як впав мій штатив з камерою. Ну, отже, пообрізав вугли, а, натомість отримав ціле відро, відро ось таких дров. Це вже дрова, це вже піде в піч. І зараз останній крок заношу в майстерню. Отже, друзі, вже перемістилися ми з вами в майстерню. Поскладав я всі ці три заготовки ось в такий великий пакет. Фу, і тут вони, друзі, будуть зберігатися до того моменту, коли я з ними почну працювати. В такому вигляді, в пакеті, більш того, зараз зима, прохолодно, може зберігатися до місяця, ну, на моєму власному досвіді. А, друзі, коли я почну з ними працювати, приблизно днів за п'ять, ну, максимум за тиждень. Я вже робив, останні відео на моєму каналі були про реорганізацію мого токарного верстату. Вже в мене встановлений частотний перетворювач ось в таку шафу. Стоїть двигун, друзі, все було чудово. Єдине, що не склалося, я зробив ведучий шків з акації. Але щось не сподобалося акації, і вона тріснула в процесі випробування. Ну, а в той час, як ведомий шків з металу. Тож, друзі, вчора я замовив у токаря шків новенький. Завтра він, завтра буде у нас понеділок, він мені завтра витащить, там ще день-два на пересилання. І десь середини наступного тижня я вже зможу працювати на своєму верстаті.
Такі, друзі, справи. Кому це відео сьогодні було цікавим, а кому воно сподобалося, можете поставити вподобайку, друзі. Кому не сподобалося, можете поставити ось так. Можете поставити хоч три рази. YouTube все стерпить, а я тим більш. І, друзі, по старій добрій традиції закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. Бережіть себе.